Якщо починати будівельний сезон, то наша вам порада робити це разом з будівельним гіпермаркетом ОЛДІ, куди завітала знімальна група програми «Домівка». Розпочинаємо наш сьогоднішній огляд з будівельного майданчику, який розташований поблизу гіпермаркета. Традиційно саме навесні сезон будівництва знову набирає обертів, і багато хто з українців продовжує або починає зведення власного помешкання. Тому вибір будівельних матеріалів знову стає актуальним. Наша програма не могла не відреагувати на це і не завітати до будівельного гіпермаркету ОЛДІ. Адже тут, як завжди, на усі сто відсотків підготувалися до нового будівельного та ремонтного сезону. Цьому яскравий доказ усе те, що потрапило під приціл нашої камери на будівельному майданчику, який знаходиться поблизу гіпермаркета. Отже, що вам обов'язково знадобиться для будівництва? По-перше, це цегла, варіантів якої в ОЛДІ представлено безліч: червона рядова, силікатна та облицювальна. Також тут ви знайдете газоблоки та керамоблоки, які в останній час вважаються одними із найкращих будівельних матеріалів. Обов'язково зверніть увагу також на матеріали для покрівлі: бітумна черепиця, металочерепиця, профнастіл, ондулін, гутаніт, рубероїд. В ОЛДІ представлена уся лінійка існуючих покрівельних матеріалів. Продовжуючи наш огляд, вирушаємо до відділу будівельних матеріалів і далі говоримо про внутрішню обробку помешкання. Для неї вам обов'язково знадобляться сухі будівельні суміші, шпаклівка, клей, ґрунтовки та багато інших супутніх товарів. Не можемо оминути ми увагою і дерев'яні панелі для оздоблювальних робіт. Відомо, що саме деревина – це один з найкращих матеріалів, які використовуються в будівництві. Тому не випадково, що в ОЛДІ представлений увесь асортимент виробів для столярних робіт – Д С П, фанера, плита, О С Б та дошка. Стильним та модним матеріалом для оздоблення стін можуть стати і пластикові панелі. Використовуючи їх, ви легко і швидко отримуєте ідеально гладкі стіни, сховайте за ними всю електропроводку і інші комунікації. Також у процесі ремонту доречними стануть і фарби, які у великому обсязі представлені у наступному відділі. Весна – це не тільки початок будівництва, а й сезон дачних робіт. Саме тому наша наступна зупинка – це відділ інструментів. Розкажіть, будь ласка, які інструменти будуть актуальні для усіх садоводів та дачників у цьому місяці?
В данный момент актуальны инструменты, например, вот эта ручная сеялка, с помощью которой, насыпав в резервуар культуру, которую вы хотите посадить, вы сможете посадить свой будущий урожай. Также актуален землероб универсальный, пять в одном, в комплект которого входит вспушиватель, окучник, культиватор и еще несколько полезных инструментов. Также незаменимым помощником в обработке больших участков земли может стать бензиновый либо дизельный мотоблок. В ассортименте Представлены в нашем гипермаркете. Также представлено в ассортименте навесное оборудование к ним. В данный момент действует спецпредложение гипермаркета «Олди», бензиновый культиватор «Форте» мощностью семь лошадиных сил, шириной обработки восемьсот миллиметров. Цена этого чуда техники три тысячи шестьсот девяносто девять гривен.
Також для роботи на дачній ділянці вам обов'язково знадобляться і інші не менш корисні предмети. Це бензинові та електричні пили, кущорізи, садові ножиці. Цей список насправді можна перелічувати ще довго. Краще просто завітати та побачити усе на власні очі. Який же дачний сезон без висадки та удобрення рослин? Про це вже теж потурбувались в Олді. Це ми можемо побачити у наступному відділі гіпермаркету.
С приходом весны открывается сезон на дачах, садах и огородах. Наш гипермаркет «Олди» э, приготовился к этому сезону на все сто процентов. Хочу предоставить вам большой ассортимент семян производства Украина. Высококачественные семена, стопроцентная всхожесть. Большой ассортимент овощи, э, цветы и газоновая трава. Хочу вам представить большой ассортимент газонной травы. Универсальная, спортивная и газонная обычная. Э, Универсальная и газонная обычная высеивается как в теневых, так и на солнечных участках. Спортивная высеивается только на открытых спортивных участках. Для того, чтобы плодоносили ваши деревья и кустарники в садах, пышно цвели ваши цветы, э, гипермаркет «Олди» предлагает большой ассортимент э, удобрения. Универсальное для овощей, э, для плодово-ягодных деревьев и хвойных растений уличных.
Дача – це не суцільні земельні роботи, відпочинок на свіжому повітрі та смачний шашлик – ось що принесе велику кількість задоволення. А отже, говорячи про відпочинок, ми не можемо не згадати про плетені меблі. Серед виробів особливою популярністю користуються дивани і крісла, етажерки і ширми та журнальні столики. Цікаво, що плетені меблі гармонійно вписуються в інтер'єри найрізноманітніших стилів, навіть строгу і вимогливу класику. А ось любителів посмажити м'ясо на природі Олді пропонує обрати один із сучасних мангалів. Барбекю на ніжках або більш зручний на колесах, невеликий для овочів чи універсальний для м'яса та риби. У гіпермаркеті Олді ви знайдете мангали, барбекю та грилі на будь-який смак. Додати затишку присадибній ділянці та внести особливу атмосферу в екстер'єр допоможуть садові ліхтарі, які стануть чудовим доповненням. Також ми хочемо вам нагадати про те, що в Олді щотижня проводяться різноманітні акції та діють знижки на актуальні товари. А у відділі сервісу для вас працюють наступні послуги: обмін та повернення товару, оформлення гарантійних талонів, можливість безготівкового розрахунку, прокат інструментів та оформлення доставки товарів. Будівельний гіпермаркет Олді. Купувати зручно, будувати легко. Вулиця Нижньодніпровська, сімнадцять, на території Т Р Ц «Караван».